Це незвичайний гравер, це гравер плиточника для того, щоб підрізати кути у важкодоступних місцях. Виглядає він таким чином. Подивіться, будь ласка, це комплектація в кейсі, а це комплектація в коробочці. Всередині це однаково. Такий патрубок для того, щоб водяне охолодження зробити. І тут такий самий комплект, як і в коробочці. Кутовий гравер виглядає таким чином. Тут ми налаштовуємо швидкість обертання двигуна, тут кнопочка вмикання. Довгий кабель, якісний прогумований. І оцю частину всю можна навіть занурювати в воду. Тобто тут класні стоять підшипники закритого типу, ідеально змащені, які витримують вологе середовище, і ви, коли будете робити розпал плитки, то можна спокійно чувати там з підшипниками. В русі він лежить дуже зручно, так як тут буде стояти диск, ви просто ведете на себе або від себе, або десь в куті. Сама зручна конкретна ця модель. Зверніть увагу, те, що тут двигун 350 Вт стоїть. В цих гріндерах, в цих граверах бувають двигуни від 150 Вт до 350. Тут стоїть саме потужний на 350 Вт, саме дорогий, самий якісний. Багато ще вільного місця залишається і є куди покласти ваші насадки.